Добропілля стало одним з тих міст, де приймають вимушено переміщених осіб з гарячих точок Донеччини. Останнім часом тут людей, які, рятуючись від війни, кинули свої рідні будинки, побільшало.
Переселенцев у нас много сейчас приезжают с э, Новогродовки, в основном, э, Мирнограда, Селидова. Сегодня с Украинска приехали, очень много с Торецка. Вновь прибывшие едут и едут. Обслуживаем четыре громады, приезжают с четырех громад. Это Добропольская громада, Белозерская, Новодонецкая и Криворожская.
В організації Товариства Червоного Хреста допомогу можуть отримати як переселенці, так і місцеві. Так, днями харчові набори отримали люди з інвалідністю.
Я, например, первый раз получала эту, конечно, на другій групі. Є, конечно, допомога, про- у нас е, дають допомогу. От, приїжджають і прям привозять, е, е, в село привозять.
В виде продуктового набора около восемнадцати килограмм и гигиенического набора. Все люди, для того, чтобы не было скопления людей у нас, мы им прежде э, прозваниваем, назначаем день, назначаем час, на какое время прийти.
Ті, хто щойно прибув до громади, також можуть отримати гігієнічні сімейні набори.
Также у нас получают временно пере- перемещенные лица, э, которые здесь находятся с двадцать второго года. Но сейчас на данный момент у нас есть еще <clears throat> моющие наборы для людей, которые только вновь прибыли. На- и выдается один набор на семью, семейные наборы, начиная с трех до пяти человек.
Аби отримати гуманітарну допомогу, мешканцям необхідно зареєструватися за номером телефону нуль п'ятдесят триста двадцять чотири п'ятдесят сім сорок вісім з дев'ятої до дванадцятої.